Тверде покриття.
Там не покриття.
Як нема зовсім дороги, це ґрунтовка.
Там яма, я заміряла лінійкою, там по двадцять п'ять сантиметрів, по тридцять яма.
Ну.
Як легковий автомобіль?
Хорошо, ви поміряли п'ятнадцять, що ви можете зробити, щоб там не було ті п'ятнадцять сантиметрів?
Я не голова О Т Г.
Якщо, якщо оця дорога, ось, що від труби і сюди до вас, вона оформлена на громаду, то ми змогли її підсипати, трошки підрівняти і все.
Та оті ями по дорозі.
Ми маємо право на нього оплатити кошти. То дорога не наша, там може бути тільки, будь ласка, сипніть, хлопці, що-небудь туди. А як просить тебе, будь ласка, ти можеш сьогодні сипнути, а можеш не сипнути. Який в тебе настрій? Ще якби підприємство, допустимо, Пальмірське, якби підприємство дійсно почало свою роботу, то вони, з ними домовленість була, що вони будуть робити кучу доріг. Але ж вони, ви ж бачите, вони нічого не роблять. Вони не створюють ніяких матеріалів. Вони проекти поробили і на тому все осталося. Проекти, прив'язки проєктів до землі і на тому все заглохло.
Чого? Труби повитягували, плити повитягували.
Але, на жаль, ми від того залежимо далі. двісті п'ять тисяч ми заплатили Новодмитрівці, є центр професійного розвитку педпрацівників. Ми повинні по тому законодавству, що є, у нас є три школи. Ми або повинні в себе створювати цей центр і брати двох людей на роботу, або заплатити оклад одної людини сусідам, і в нас договір про співпрацю з Новодмитрівською громадою, що вони наших педагогів підучують. І що всі педагоги вовремя всьому научені і гарно працюють.
Я
Це двісті тисяч. Далі є у Новодмитрівці інклюзивно-ресурсний центр. Це він перебуває на державному утриманні. Ми заплатили їм п'ятнадцять вісімсот. Це за те, що ці люди, це, це дріб'язок. Ці люди працюють з цими дітками, які мають вади з мовленням, з психологічним якимось цим. Тобто це заїкаються і тому подібне. Це не те. Далі. На обласну адміністрацію сто тисяч заплатили на заходи з роботи з територіальної оборони. В цьому році вони требують набагато більше, але ми кажемо, грошей нема. Смілянська міська рада, якщо пам'ятаєте, в минулому році прилетіло біля їхнього епіцентру, щось там бебекнуло і розвалило дотла якісь житлові будинки. От ми сто двадцять три тисячі – це допомога на, на те, щоб на відновлення після обстрілу. п'ятдесят тисяч заплатили загону пожежному Золотоніському, допомогу на пальне, на матеріали. Ну, в нас як тільки весна осінь, вони від нас не вилазять. Ми траву палим, річки палим.
І хати у нас горять, або прямо висипаємо сміття біля сарая, підпалюємо, буде, думаємо, що згорить тільки сміття, а сарай горіть не буде. А то, що біля сарая стоїть хата, ми думаємо, та що ж, як сарай не згорить, то і хата не згорить. Служба безпеки України п'ятдесят тисяч, ми їм на ремонт техніки, якою вони їздять, вони відчиталися до останнього сальника, підшипника. Те, що я говорив, на закупівлю безпілотних літальних і тепловізорів шістсот дев'яносто сімсот тисяч прикордонний загін. Райвідділ поліції п'ятдесят тисяч на відеонагляд, для того, щоб як вони допитують людину, то щоб камера знімала і ніхто не сказав, що мене там побили. Казначейська служба тридцять дві тисячі, ми їм придбали ліцензійний Windows, бо держава придумала, що якщо це державна установа, повинен бути тільки Windows ліцензійний, бо іначе він коштує від десяти тисяч.
Сказав, не випив і нема за що. Перейти додому.
Ну і п'ятдесят тисяч – це паливо-мастильні матеріали із розрахунку сто п'ятдесят літрів бензину в місяць на рік поліцейському громаді.
Магазин закривають. Зразу додому.
Що нам надійшло від держави в минулому році? Надійшло чотирнадцять тисяч вісімсот. Із них майже чотирнадцять тисяч – це те, що на заробітну плату вчителям. Тоді на двісті двадцять вісім тисяч купили обладнання для кабінетів хімії.
чотирнадцять тисяч.
І там дріб'язки по чуть-чуть, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять тисяч. То на ветеранський простір п'ятдесят тисяч, то на оздоровлення ветеранів двадцять дев'ять тисяч, ну тих бойових ветеранів. Одноразова допомога через нас проходить по п'ятдесят тисяч, це ця, що загиб, сім'ям загиблим, те, що обласна рада виділила і щороку платить в разі загибелі. Далі в минулому році, а, виконком, це вже я говорив,
Це я не більше.
ще нам заплатила Новодмитрівка сто вісімдесят п'ять тисяч за те, що їхні, їхня люди, півтори людини у Стардоміку були.
Чотири тисяч платити зарплату, чотири з лишнім тисячі. Нічого
Золотоніська міська рада сто тридцять шість тисяч, теж їхня людина у Стардоміку, вони за неї заплатили.
тисяч даже, даже за, за шість місяців сто вісімдесят тисяч.
І Зорівська сільська рада сто двадцять тисяч за одну людину заплатила.
Олександр Васильович, можна вже, будь ласка, землі коснутися?
Все так.
Землі так землі.
Давай. Наталя Васильівна, поясніть, будь ласка, нам по роздолу.
дев'ять і один договір був, є в нас такий у межах населеного пункту. Цей дев'ять і один розданий у приватну власність по два гектари на кожного громадянина, чи він діючий?
Е, Договір оренди, договір оренди площею дев'ять і один гектар.
Це по роздолі. Договір оренди на той час, як я працювала, був дев'ять і один. Да, так, да.
Це в якому році було?
Ну, до чотирнадцятого я працювала, він був діючий.
Дивіться, давайте трошки, я трошки встряну, може і неправильно, але ж дивіться. Формулювання в той час, коли я працювала, має якийсь часовий проміжок. Раз. По-друге, якби ви повідомили нас раніше про те, що я хочу почути докладну інформацію на сходці конкретній по земельній ділянці, то ми відповідь
Ні, я запишу, бо зараз я не дам.
Вона запише, да,
вам надали відразу.
Да,
а мені ті письмово надасте, я просто
А так,
да.
її зараз задам ті питання.
А в кого вона була в оренді?
Пальмира відгодівля. Мене просто на даний час цікавить іменно Роздол.
Там вже порозорювалися. Там люди гаражі сюди.
Тепер, да, доводжу до вашого відома, оказується, на Роздолі надана земельна ділянка Святенку Олександрі Юрівні. Це, оказується, Гульчука Юрія дочка. Вона в нас працювала, так як працівниця. Ми її всі знаємо, їй надано два гектари. Ну, по факту, на Роздол приїжджаєш, Гульчук пахає більше двох гектарів, та, що надана Святошині, ці, Святенком. І другий шматок, на якому основанні він ще пахає. Будь ласка, запишіть це все, щоб мені... Да, якщо я правильно не сформулювала прізвище, то це вибачайте.
Я відповім, ні, я можу відповісти. Е, да, я Гульчук, я мама Святенко Олександри.
Ну, я...
Мій чоловік е, розробляв і брав в оренду. Такий документ є. Ти тоді не працювала, ти просто цього не знаєш. Він брав оренду, тоді нам сказала голова сільської ради Любов Михайлівна тоді була, і сказала, або ви її приватизуєте.
Олена Михайлівна, мені треба відео землевпорядник.
Ні, я даю від... Ну, землепорядник тоді ще не було О Т
Я вас...
ну, дивіться, оскільки ви на відкритий загал зацепили конкретну людину, вона має право дати відповідь.
Г. Це ж було до, до створення О Т Г. Так, я ж маю право відповісти.
Да, ми вас слухаємо.
Я не хамлю нічого. Я просто розказую, як було. Він йому дозволив, він розробив. Люба Михайлівна сказала, або ви її приватизуєте, або ми її беремо, ну, на баланс сільської ради забираємо. Ну, нам приватизувати.
А цікаво, як приватизуємо, якщо вона надана для ведення...
Якщо ні, навірно, було, е, виконком був? Наташа, сесія, виконком.
Та це при чому тут виконком до землі, як це сесія?
Через головне управління.
Ну, розглядали, розглядали це питання.
Розглядала сесія, а не виконком.
Ну, і сесія, і виконком, так.
Та виконком не має відношення до землі.
Ну, звісно, є.
Хорошо, давайте. Почули.
Документи зробили. І ми вирішили, щоб Гульчуку не приватизувати, зразу на дочку. Що, що ми зробили не так? Вона приписана була тут.
Ні, ви зробили нічого тут не так.
Ну, що?
Ну, Єпіфанову, який воював, який загинув, два гектари землі не знайшлося.
Ой. А, це йому предназначалось тоді.
Ні, не знайшлося.
Так тоді ще він,
Дивіться,
А чому вашій доньці
слава Богу, не загинув. Люда,
дивіться, дивіться, дівчата.
знайшлося, яка жодного дня не працювала тут?
Люда, він тоді ще, слава Богу, не загинувший був.
Давайте так, це вже переходить в сварку.
Це було дуже давно. Ви що, смієтеся?
Це не сварка.
Ви, ви, ви хочете отримати інформацію, ви отримаєте
Да.
Да, я хочу отримати інформацію.
інформацію. Ви виразили свою позицію, давайте закругляємо на це.
Без проблем, так.
Дивіться, я, до, до мене приходять,
Так, і вона приватизована законно, Люда, дуже Нема
Немає.
Підождіть.
ніяких.
До мене приходять.
Я хочу сказати, я не думала виступати, якщо ви зацепили на цю
Да. А?
Света.
тему, то я хочу сказати, що я приходила в сільську раду написати заяву і сказати, як буде земля,
Ну. Ну.
То в Любов Михайлівни знайшлося.
якщо буде, закон є такий, щоб дали.
Так саме оце, оце була земля, що тоді платить, чи що?
Я не за тебе, я взагалі приходила.
Вообще в
Ні, я
Хотіла написати
загальному питання
просто цього не знаю.
заяву, мені як відповіли, пишіть заяву,
піднімається загальне питання, що для неї не було, а для вашої доньки знайшлося.
Дивіться, давайте.
пишіть заяву, тільки через десять днів, як буде сесія.
Ну, це тільки для моєї доньки знайшлося, да.
Я напишу отказ. Без сесії, без засідання, Любов Михайлівна сказала.
Це хто сказав? Я? Така я до чого, що ти мені це кажеш?
То я ж себе не займаю, Господи.
Вона в загальному
Ви мене
Ні, ну ні, я в
підняла це питання.
зацепили Єпіфанова, я й кажу.
загальному кажу, що ми, ми могли.